Мій косметичний вішліст або товари, про які я давно мрію.
Ю.
Хочу почати із бази, це палетка хайлайтерів від Dior Backstage. Я передивилась безліч відео, як гарно вони виглядають на обличчі, і тепер буквально марю нею.
Я Ю.
Наступний товар – це, звичайно, не косметика, але те, про що я мрію, мабуть, ще з дитинства. Ось такий холодильник для косметики. Багато хто цього не зрозуміє, а для мене це буквально закриття гештальту.
Ту.
Я вже бачу, як він прекрасно вписується у мій інтер'єр, як я там зберігаю косметичні продукти та кремчики. Наступне, що я дуже б хотіла спробувати, але постійно жмусь, так це набори від Rituals. Не впевнена, що мені сподобається цей бренд і чи потрібен він мені взагалі, але, знаєте, спробувати якось таки хочеться.
Не
Бо занадто багато крутих відгуків про ці дезодоранти та пінки.
Ця.
Ну і, звичайно, хотіла б поповнити свою косметичку хайлайтером та бронзером від Charlotte Tilbury.
Морі.
Можливо, не так бронзером, а от хайлайтер мені дуже подобається.
Ця.
Одного разу я його затестила в магазині і тепер мрію про нього. І ще одна моя дивна хотілка, так це декілька парфумів від Sisters Aroma.
Ого. Ма.
Зараз я крепко підсіла на Sugar Porno, але тепер хочу ще й оці. Не буду грузити вас багато інформацією, але по відгуках вони реально дуже класні.
Ці.
А давайте і ви в коменти накидайте своїх хотілок, а якийсь багатий дядька, якому попадеться це відео, виконає вашу мрію.
Сні. Але.
Але це не точно.